Я хочу обов'язково сказати і привітати всіх в Вінниці. Навчально-методичний центр безпеки життєдіяльності Вінницької області, керівний склад і всі, хто там знаходиться, весь особовий склад, дуже досвідчені люди.
То є вже в одинадцяти кафедр п'ятсот фахівців, які дури, вчителі.
Ми зрозуміли
Території шкіл і де їхати, працювали там.
В місті Вінниці проводиться семінар-практикум з викладачами навчально-методичних центрів. В основному це центральна, східна і південно-східна територія нашої України з метою набуття і обміну досвідом, передачі інформації, яка ще більше би сприяла безпековому простору, тому що на сьогоднішній день питання безпеки у нас, ну, я вважаю, одне з самих актуальних.
Поговоримо. Знаєте, що держава. Ну, е, зараз цим приводом також
Що